Доброго дня, дорогі друзі! Знову в ефірі телеканалу «Надія» історична програма «Дорогами християнства». Сьогодні тема нашого дослідження буде неймовірно цікавою. В студії ведучий Віталій Кривой. Запрошую вас, приєднуйтесь до нашої розмови. Які ж секрети довголіття, сили та здоров'я знали наші предки? Про це сьогодні нам будуть розповідати наш постійний експерт Віталій Нероба та гість нашої студії Юлія Пресакар, фахівець в галузі медицини та фармакології, провізор. Вітаю вас, дорогі гості.
Вітаю.
Вітаю.
Перед нашою розмовою я запрошую вас разом з нашими експертами переглянути історичну довідку.
Медицина у Київській Русі була добре розвинена. Льці, тобто лікарі, знахарі, від слова лікувати, існували в усіх більш-менш значних містах і мали тут фахову практику. Деяких ми знаємо завдяки свідченню писемних джерел. Так маємо згадку про лікаря при дворі чернігівського князя Святослава Давидовича. Свої льці були й у князів Володимира Мономаха, Юрія Довгорукого та інших. Власних медиків, напевно, мали і представники заможної суспільної верхівки міського населення. Однак переважна більшість льців обслуговували широкий людський загал, незалежно від їхнього соціального стану. Серед них знаємо, наприклад, лікаря Вірменина, що діяв у першій половині дванадцятого століття. Його ім'я, на жаль, не згадується в джерелах. Монастирі також мали серед ченців медиків. Серед них назвемо лаврського ченця Даміана та найвидатнішого медика Русі Агапіта, що жив наприкінці одинадцятого в першій половині дванадцятого століть у Печерському монастирі і трудився там до кінця життя, здобувши неабияку славу і популярність в народі. На той час монастирі були своєрідними академіями, де концентрувалися основні кадри інтелігенції, в тому числі й медичні. Це було передбачено студійським статутом, запровадженим на Русі Феодосієм Печерським. Статут зобов'язував чернечі осередки засновувати лікувальні заклади, богадільні та інші доброчинні установи. Отже, сучасним спеціалістам зі здорового способу життя слід приділити більше уваги лікувальним практикам Київської Русі.
Перед тим, як ми будемо говорити про якісь деталі, я хотів би, щоб ви взагалі охарактеризували середньовічну медицину. Ну і, зокрема, оскільки ми говоримо про Київську Русь, щоб деталізували деякі моменти щодо неї. На Сході, на Заході, де в той час найкраще лікували?
Ну, взагалі в нас є така точка зору, що от зараз медицина високо розвинена, а раніше то були такі народні цілителі, всякий був дуже низький рівень.
Угу.
Але як нам свідчать історичні джерела, воно не зовсім так.
Насправді більша частина людей вважає, що медицина, як і в принципі весь розвиток Київської Русі, він запозичений абсолютно повністю з Візантії.
Угу.
Але насправді це було не зовсім так. І ми можемо, як приклад, взяти Авіценну, який казав, що за прикладом руських лічців, тобто медиків, лікуйтеся медом, лікуйтеся березовим соком, цвітом липи.
Угу.
Тобто він рекомендував такі абсолютно руські ліки, так він їх називав, руські ліки.
Угу. Угу. Ну, а лікували все ж таки краще на Сході чи на Заході в той час?
Складне питання, де краще лікували, де краща медицина.
Ну, сьогодні кажуть, що на Заході краще лікують.
Факт той, що Русь вібрала в себе різні, весь позитивний досвід, який був, і це, це вірно було.
Угу.
Вона запозичила звідти, і зі Сходу, аж з Азії звідти, і з Середньої Азії, з Близького Сходу, з Західної Європи.
Угу. Угу.
Позитивним моментом було ще також і те, що Русь була відкритою до цих запозичень, і ми знаємо також приклади, де ліки завезені, завозилися з інших країн
Так.
Угу.
і використовувалися на Русі. Також Русь транспортувала свої лікарські засоби таким самим чином через торговців, через торгівлю.
Угу. Ну, а взагалі...
А що, а що стосується Заходу, то там тих людей, хто запозичували або щось відкривали нове, об'являли відьмами і спалювали на вогні.
Угу. Угу. Так відносились до них, да?
І якихось таких відкриттів.
До них у той час. Ну, а взагалі про лікарів, якщо ми будемо говорити, який їх був соціальний статус, як відносились до них в суспільстві? Про лікарів в Київській Русі?
В ті часи були лікарі при монастирях, тобто це були ченці, це були духовенство.
Угу.
Також були лікарі серед горожан, міські лікарі, були знахарі або відуни, звідки пішло слово відьма.
Угу. Угу. Угу.
Тут також можна сказати, що вони використовували не тільки лікування там народною медициною травами, але й заговорами. І тут ми маємо розділяти, про яку ми медицину саме говоримо, про яких лікарів.
Угу. Угу.
І ще нема, ну, досить така цікава, е, скажімо, родзинка того, що е, коли дослідити історію медицини Русі, то ми можемо побачити, що, наприклад, ампутацію проводили цируль, цирюльники, тобто це перукарі.
Угу.
Вони мали також знаряддя для виривання зубів, вони мали знаряддя для різноманітних маніпуляцій.
Хм.
Да, і, так, так, саме в
Цирюльники саме, да?
Але
цирюльнях.
Угу.
цікаво, що там була медицина соціальна, це була при, при монастирях благодійна,
Угу. Угу.
Угу.
І була медицина така комерційна, більш багата, це придворні лікарі, які були більш заможні. Часто саме віруючі люди, вони комерції з медицини не робили, вони безкоштовно то робили.
Угу. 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 Ну, а взагалі лікарі мали якісь кошти або якийсь зиск зі свого становища, зі своєї справи? Чи це взагалі було без-, безкоштовно?
Скажімо так, лікарі ніколи не були бідними, тому що вони завжди були в попиті.
Як хто?
І кожна людина, якій допомогли ліки, вона намагалася винагородити.
Угу.
Так ми знаємо із історії, наприклад, як Володимир Мономах, так, коли він от захворів, як він намагався віддячити, але Агапіт не захотів взяти коштів за, за лікування і сказав: роздай свій маєток бідним.
Угу. Угу. Угу.
І Володимир Мономах, він не зміг протистояти цим словам, і він справді роздав свій маєток бідним, тому що він боявся, що хвороба може до нього повернутися.
Угу. Історичний факт, да? Ну, а взагалі, які...
Цікаво, що в цьому факті є біблійна, біблійний мотив.
Да. Угу.
Якщо в таких, не то що навіть на християнських народах, але які Біблію не знали, в них медицина завжди комерція.
Угу.
Де можна і десь знахарством, десь обманути людей, десь щось то підмішати не те, ну різні речі. В Біблії ми читаємо історію про те, як пророк Єлисей зцілив воєначальника ворожої армії, ворога зцілив.
Угу.
І коли той йому запропонував величезну нагороду, Єлисей від цього відмовився.
Угу.
І там написано, як слуга Єлисея. Це також Єлисей як цілитель був, бо він до нього прийшов зцілитись від прокази, від неліковної, від невиліковної хвороби.
Ну, лікар, який допоміг в даному разі. Да, да, в той час.
Він йому давав таку цікаву, скажімо, ми б зараз назвали лікування гідротерапію, але це була не проста гідротерапія. Це була перша молитва, це була дія Бога, але це за допомогою води.
Угу. Угу.
І те саме в нас ми зустрічаємо, як і в методі лікування, але саме головне в відношенні до фінансів. Багато з цих наших лікарів говорили, це Бог зцілює.
Угу.
Як я можу брати гроші?
Добре, ну аж а які спеціальності були <clears throat> у той час? Якісь все ж таки були, да? Ви назвали би категорії. Є якісь історичні відомості про це чи ні?
Варто зазначити, перш за все, хірургію, тому що це була епоха середньовіччя, епоха воєн, коли дуже було багато поранених, травмованих людей.
Угу. Угу.
І така, скажімо, хірургія була в попиті. Це одна з перших таких наук медичних.
Угу. Угу.
Ну, якщо ми говоримо про хірургію, то тут ми можемо сказати про таких лікарів, як зубоволоки. Тобто це ті, хто виривали зуби, лікували зуби, це була окрема така категорія. Рудомети, тобто це рудомети – це ті, хто кровопусканням займалися, тобто вміли пускати кров, оскільки тоді був дуже популярний метод лікування кровопускання, який віджив себе з часом.
Угу. Такий метод лікування був. Угу. Угу.
Також акушерство завжди було в попиті, оскільки завжди народжувалися діти, і цим займалися переважно повитухи жіночої статі.
Угу. Угу. Ну, коли подивитися на сучасну медицину, вона від багатьох сьогодні таких небезпечних хвороб вміє дати якийсь порятунок. Е, Хоча є такі хвороби, які не можуть лікуватися. Ну а середньовічна медицина, коли ми сьогодні про неї говоримо, вона була більш направлена на те, щоб лікувати, чи на те, щоб якось захищати від хвороб? На що ставився акцент взагалі?
Акцент скоріше ставився на запобігання хвороб, на те, щоб правильний вести спосіб життя.
Угу.
Не так уже лікування. Чому? Тому що є навіть зараз одні ліки начебто лічать, а з другої сторони вони калічать.
Да, воно...
Тому радили не просто, скажімо, вилічитись і далі живи як хочеш, а радили далі підтримувати цей здоровий спосіб життя. Я думаю, пані Юля більш може детально.
Повернемося знову ж до того самого Агапіта, який вмів не тільки лікувати, а зазначено, що він в патерику Києво-Печерської лаври зазначено те, що він вмів підбирати харчі для хворого таким чином, щоб так, тобто він вмів до кожної хвороби підібрати правильне харчування, що також було немаловажливим, що грало.
Угу. Дієтолог? Угу. Так, так. Ну, сьогодні кожен лікар про це каже.
Звичайно, коли ми зараз доходимо до того, що найкращим чином можна запобігти хворобі, це правильним харчуванням, правильним способом життя.
Ну, а які ще принципи здорового способу життя знали?
І цікаво, що вони відносно харчування брали ці принципи з Біблії.
Угу.
Біблія була головним підручником.
Угу.
Наприклад, в творі, в тому ж Києво-Печерському патерику
Патерик.
Угу.
говориться про те, що мніхи, тобто монахи, вони не вживали нечистої їжі згідно Святого Письма. Туди входить і там конина, ну і інші, інші всякі тварини, і в тому числі свинина.
Угу.
Вони свинини не вживали.
Угу.
І це написано. А що такі монахи? Монахи – це були кращі представники церкви.
Угу.
Якщо він сам, скажімо, буде не вбивати, він буде цьому вчити інших. Якщо він сам не вживає цієї нечистої їжі, чому нечиста?
Ну да, те, що він...
Бо вона занечищує не тільки, скажімо, в, в контексті такого ритуального дійства, святості, але і фізично вона занечищує організм.
Угу. Угу.
І в Господь сказав, що то нечиста їжа.
Ну і Господь сказав, що це є.
І це було принципи нашої церкви. Сам митрополит Григорій, митрополит Православної церкви в доби Ярослава Мудрого в творі «Стязання з латиною» писав, що, е, говорить, візьміть, він до латинян говорить, до Західної церкви і до Візантійської в той час фактично, говорить, візьміть такий приклад, поставте посудину з, дві посудини з чистою водою, в одну положіть яйце і поваріть, а в другу положіть шматок сала.
Угу. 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 Угу.
Що буде з тою водою, що яйце? Вода чиста. Тому що Слово Боже каже, що яйце – це чиста їжа, дозволена Богом, а каже, що буде з тою водою, що сало?
Це такий емпіричний досвід, да?
Вона буде, вона буде грязна, нечиста. І говорить, що буде з вами? Ви самі стаєте нечистим, ви порушуєте Боже Слово.
Коли?
І це так само принципи здорового способу життя.
Угу. Ну, а ще які, крім харчування здорового, які ще вони знали принципи щодо здорового способу життя? Відкриті.
Якщо ми подивимося на побут і життя Древньої Русі, то люди в той час досить таки раціонально розподіляли, використовували свій час. Якщо ми подивимося В правильному розподіленні часу, то і в наш час було б корисно, якщо б ми поділили добу на три такі частини.
Угу.
Вісім годин ми би ділили для сну, вісім годин для продуктивної праці і ще вісім для особистого часу. На, на, в той час в Київській, в Київській Русі саме так розподілявся час.
Оце таке розподілення було, да? Угу.
Спали, поки була темна частина доби, так?
Пор...
Потім використовували цей час, поки тільки починало світати, до полуденного сонця, працювали на полях, працювали, ну, звичайно, праця була і виснажливою, і важкою, і потребувала відпочинку.
Угу. Угу. Угу.
І, а пізніше вже, коли вони напрацювалися на полі, вони е, збиралися такими, скажімо, вечорниці були, таке поняття, як вечорниці, збиралися, жінки пряли, чоловіки виготовляли е, лапті чи постоли, взуття е, робили, або глиняні якісь вироби.
Тобто справи, які стосувалися родини їхньої.
Так, родини їхньої, там вони і спілкувалися, і відпочивали морально, і фізично, скажімо, також це був їхній
Угу. Угу. Тобто це
І
відпочинок.
сон здоровий, це праця рівномірна, да?
Так.
Це здоровий клімат.
І вони не нехтували, що головне, вони не нехтували фізичним, фізичними вправами. У них були спеціальні ігрища, де, де особливо молоде покоління вправлялося, хлопці вправлялися з знаряддям військовим, дівчата стрибали, різні танці були в них такі, скажімо, методи оздоровлення природні. І все це відбувалося на свіжому повітрі, на природі.
Угу. А, про, про богатирів недаремно написано, скільки цікавого, да?
е, так от, і в билини свідчать про богатирів, що, наприклад, коли богатир падав в бою, і він лежав на землі от якийсь час, написано, що йому сили давала мать земля, сира земля.
Угу.
Але суть було, суть ідеї в чому?
Угу.
Відпочинку.
Угу.
Лежить людина, відпочиває. Але так само наші билини вчать і праці.
Угу. Угу.
Ілля Муромець тридцять років на печі лежить, а потім приходить час, коли йому кажуть: Ілля, тепер тобі треба працювати. Він переживає зцілення, коли його попросили принести води, послужити бідному, допомогти комусь.
Угу. Угу.
Це не просто праця на самозбагачення. І далі, коли він отримує повне зцілення, він не йде воювати, він корчує ліс, робить благодійну діяльність, але це є фізичне навантаження. Лежав довго, тепер попрацюй.
Добре. Про носіння одягу, про ритм життя та про київські лазні після короткої паузи. Залишайтеся з нами. В ефірі історична програма «Дорогами християнства». Сьогодні ми досліджуємо медицину у Київській Русі. Чи правдиве твердження, що середньовічні лікувальні практики – це щось безнадійно застаріле і вкрай неефективне? Принаймні, наші експерти Віталій Нероба та Юлія Присакар з цим не згідні. Якщо у вас є запитання до наших експертів або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, напишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь».
Отже, щодо київських лазень, чим вони були відомі і особливі, дорогі експерти? Ми на цьому закінчили.
Що цікаво, що вид лікування лазнями був поширений ще з часів так званих гуннів.
Угу.
Нам кажуть, що це були дикуни, дикі такі кочівники, але римські історики свідчать про те, що при е, палаці, е, в місті, в якому жив Атіла, знаменитий вождь гуннів, були лазні, в яких лікувалися від різних хвороб.
Угу. Угу. Ну, а в Київській Русі?
М, В Київській Русі, е, Київська Русь, якщо е, історики нараховують приблизно десь вісімсот лазень, е, м, так, е, значна кількість була, особливо місто Київ, е, саме воно мало лазні.
Угу.
Е, І лазні були двох видів, е, парові, і не тільки парові, а згодом почали з'являтися сухожарові лазні. В-
Ну, це просто в цілях е, здорового способу життя чи лікувались?
Е, Це було як і загартовування е, для розгону крові, для того, щоб покращити кровообіг, а також е, в е, лазнях, оскільки вони були санітарно безпечні на той час, тобто вони були пропарені, прожарені цим жаром, і там можна було виконувати різноманітні лікувальні процедури.
Угу. Угу, угу.
Тобто в лазнях лікували, безпосередньо процедури лікувальні проводилися також у лазнях.
Угу. Угу. Як цікаво. Ну, а одяг, яким він був, як до нього ставилися, що він собою являв і чим він характерний був? Незвичний, можливо, навіть для того часу.
Е, Про, що про одяг, е, також характерно те, що о, весь одяг був абсолютно натуральний. Тобто під низ обов'язково був перший е, е, шар, це була рубаха.
Угу. Угу.
Рубаха виготовлялася із льону.
Угу. Угу.
Вона могла бути е, грубішою, а могла бути тоншою тільки по святах. І це мало велике значення, тому що груба рубаха, вона натирала тіло настільки, що покращувала кровообіг. І про за- масаж, і про застій лімфи, ем, який зараз е, при гіподинамії сучасній е, ми говоримо, такого практично не було, тому що е, активувалося кровообіг, активувався е, нижньою рубахою.
Масаж. Угу, угу. Існує. Не було явища. Угу.
Далі йшло плаття або костюм, залежно від того, е, хто це був, від професії, від діяльності, звичайно.
Вид діяльності.
І е, в холодну пору року ще був третій шар, який виготовлявся із е, ш- е, шкіри тварин, із шерсті.
Угу, угу.
Е, це був, був верхній одяг. Отакі три шари, і були м, деякі правила, які обов'язково зберігалися. Це одяг мав бути вільний, він не мав сковувати рухів і е, м, кровообігу.
Угу.
Е, І він мав легко пратися, він мав легко очищуватися, що було також важливо.
Від чистота.
Чистота – це дуже важливо.
Чистота, так, е, клалася ставка на чистоту. Е, Ну і, е, власне, ц- одяг не мав бути надто важким. Тобто він мав е, становити м, приблизно десять відсотків від е, ваги людини.
Угу. Ну, дійсно, цікаво.
В билинах, в билинах, що стосується одягу, цікаво, така, наголошується досить часто момент, що омивалися часто.
Характеристики, якби сьогодні. Угу.
Що там сім разів, там в сімих річках чи ще що.
Процес. Угу.
Тобто слідили за гігієною досить і за одягом.
Ну, це один із факторів здоров'я. Ну, але про медицину давайте декілька слів. Взагалі, якими засобами користувалась медицина тоді? Що ж було? Чим лікували?
Три важливих такі елемента – це молитва, перший засіб, як не дивно.
Молитва.
Це саме лікування було.
Угу.
Другий – це фітотерапія.
Угу.
І третій – це, скажімо так, гідротерапія, лікування водою.
Ну, а е, всілякі, говорила Юля, що були віщуни і...
Ну,
Якщо ми подивимося в, в, в літописних, скажімо, матеріалах, то в жодному немає ніяких згадок про медицину, яка була поза духовенством. Тобто вся офіційна медицина із волі Володимира Мономаха, вона була підпорядкована все ж таки церкві.
Угу. Ну, все інше нетрадиційне і поза законом, якби, да? Брат...
Так.
Е...
Хоча воно існувало, оскільки лікарів було не настільки багато, і воно було досить, скажімо, ну, необхідне просто людям, і не всі могли дійти до того монастиря.
Угу.
Тому виникала вже така, скажімо, медицина, як знахарі.
Угу. Тобто братство монашеське, воно приймало участь в лікуванні. Ви сказали за молитву, якби особливий такий, е, особливий метод лікування. Що ви можете ще сказати про нього? Цікава думка.
знаменитий Агапіт, він молив молитвою і зелієм.
Лікував.
Тобто зеліє – це травами різноманітними.
Угу.
<clears throat> І роль молитви, вона досить значна, описується, скажімо, і в історії Мономаха, Володимира і інших, як, яким чином Бог зцілював через молитву.
Угу, угу.
Ми бачимо, що це знову є довіра до Святого Письма, тому що Святе Письмо описує, яким чином діє молитва. Це, скажімо, і служіння, помазання оливою, як Бог зцілював, і різні, коли Бог відповідь на молитви діяв, тому що Бог є нашим лікарем.
Угу. Угу.
І коли е, ченці молилися до Бога, вони казали чітко, це не ми зцілюємо, це Бог, тому що вони в молитві приходили до лікаря, до Бога, який є творцем людини, який є спасителем, викупителем.
Який міг. Угу.
І тому це було абсолютно пряма, скажімо, лікарське втручання.
Угу.
Чому? Тому що Бог людину створив, і Бог краще знає, що нам треба, коли треба, як треба.
Угу.
Тому вони просто звертались до самого головного лікаря, і він...
Найперше, да? Угу.
Лікували досить простими, скажімо, засобами, оскільки молитва була головним чинником, і жоден чинець не брався би лікувати, якщо людина не мала віри. І це було також дуже важливим характерним моментом. Тобто в монастирях лікувалися тільки ті, хто вірив у це зцілення.
Угу.
Також лікували підручними засобами. Вони могли дати з'їсти їжу із свого стола, про що ми також в патерику Києво-Печерської лаври читаємо. Вони могли, так як м, наприклад, лікувати тим, чим користувалися в повсякденні.
Угу, угу. Угу.
Ем,
Ну, наприклад.
Ну, от, наприклад, Алімпій, він лікував фарбами, фарбами, якими писав ікони. Він був іконописцем, і оскільки фарби були природнього походження, тобто це були барвники із трав, витяжки, концентрати, тому він досить вдало поєднав.
Угу. Угу. Це фітотерапія, наче, да?
Так, він був, по, по наших мірках він був досить непоганим дерматологом.
Дерматологія.
Угу.
І фарбами, якими він писав ікони, макав пензель у фарбу і наносив її на уражені ділянки тіла, а потім казав, щоб хворий омився. І це повторював декілька разів, після чого наступало дивовижне зцілення.
Угу.
І кожна фарба мала своє призначення. Тобто, в залежності від хвороби, він використовував конкретні фарби.
Угу. Угу. Цікавий момент.
Але, але всьому цьому прославлявся Бог, тому що ці лікарі, на відміну, на жаль, від багатьох нинішніх лікарів, вони ставлять в центр своєї медицини Бога, Спасителя, рятівника.
Угу. Угу.
І кожна ця зцілююча дія, вона спонукала людей підняти очі до небес і сказати: Боже, це ти мене лічив.
І відчути свою залежність.
Так, відчути залежність від Бога, а не навпаки.
Угу. Ну, ви сказали, при монастирях були лікарні, а взагалі медична освіта теж була при монастирях. Там вчили, передавали якось цей досвід?
В Русі була дуже, на Русі був дуже великий бібліотечний фонд. В той час, коли в Європі цих лікарів багатьох звинувачили в тому, що вони є, скажімо такі, ну, зв'язані з нечистою силою, і там заборонялась читатись Біблія і інші книги.
Угу.
В нас все це дозволялося.
Угу.
В нас навпаки заохочувалася освіта. Монастирі – це фактично були медичні, освітні центри. Це були свого роду як друкарні, де переписувались книги. І там так само, той самий Києво-Печерський монастир, з його стін вийшло близько п'ятдесяти єпископів.
Угу.
І цих же монахів, цих мніхів, цих ченців, які чинили справи милосердя, які лікували згідно уставу Києво-Печерського монастиря.
Угу.
Монастир зобов'язаний мати був лікарню при собі. Він не, не монастирю служили, монастир служив людям.
Угу.
Чому? Тому що сам Христос, коли жив на землі, він перед тим, як проповідувати слово, він зціляв людей, він лікував людей.
Угу. Угу.
Ну, медичну навчальну установу, скажімо, першою започаткувала онука Володимира Мономаха Євпраскія.
Ви хотіли додати?
Вона е, започаткувала, скажімо так, офіційну вже медицину, де навчалися.
Угу.
Вона сама була досить таки е, великі, можна сказати, на той час енциклопедичні знання мала е, в медицині.
Хм.
І вона започаткувала е, школу медичну для... Е, це історичний факт, звичайно.
Це історичний факт, це десь є записано, да?
Але це не зовсім та медицина, медична школа, яку зараз ми маємо на увазі під університетами медичними чи там коледжами.
Ну, де можна все анотомувати і так далі.
Та. Тому що це є інша медицина. Це медицина, в центрі якої Бог, в центрі якої Божа зцілююча сила, яка походить від нього.
Угу. Угу.
І зараз в нас є, скажімо, є християнські санаторії, яких лічать е, з мінімум там різних медикаментів, але лічать на основі біблійних принципів здоров'я.
Угу.
Харчування, стримання і ну, всіх інших.
Тобто те, що було колись, ми повинні повернутися до тих джерел, які були.
Так. Це те, що було в цих монастирях. І це є зразок нам, щоб ми лікували людей, служачи їхнім і фізичним потребам, і також духовним.
Угу. Угу.
Як сказав цікаво Гіппократ, природа лікує, а лікар тільки допомагає.
Угу.
Важливо, щоб і в наш час ці слова, вони були не просто словами, а щоб насправді природа лікувала, а лікар тільки допомагав і знаходив ті благотворні методи в самій природі, щоб було поменше хімії, щоб було звернено більше уваги на здоровий спосіб життя, на ті принципи, які нам залишені нашими прабатьками, які, ми бачимо, працювали тоді і працюють і понині там, де їх використовують.
Угу. Тоді.
Асклепід сказав, лікувати надійно, швидко і приємно. Лікувати надійно, швидко і приємно можна тільки тими засобами, які передбачені Богом і природою для кожного з нас. Я бажаю всім, щоб були здоровими, використовуючи саме такі природні методи, про які е, нас навчала колишня медицина.
Угу. Угу. Будемо пам'ятати те, що Бог, він цілісно лікує і душу, і тіло, намагаючись звільнити людину від наслідків гріха. Із розмови з нашими експертами я сьогодні дізнався, що критика середньовічних лікарів з боку нової науки необ'єктивна і несправедлива. Мені навіть здається, що давньоруська медицина мала значно вищий рівень у порівнянні з сучасною, так званою народною чи нетрадиційною медициною. Три головні принципи лікувальної практики наших предків – молитва, фітотерапія та фізіотерапія – є ефективними та найбільш безпечними і понині. По суті, це є принципи біблійної медицини, що концентруються більше на збереженні здоров'я та дотриманні здорового способу життя, ніж на віртуозному лікуванні хронічних і запущених хвороб. Я щиро дякую нашим експертам Юлії, Віталію за цю цікаву і унікальну методику, про яку вони сьогодні розказали для нас і для наших глядачів. Я ж прощаюся з вами, бажаю вам миру, добра і злагоди, а головне – здоров'я. До нових зустрічей. З вами був Віталій Кривой у програмі «Дорогами християнства».